Популярність мініатюрних сенполій почала зростати в останні роки. Вони мають акуратні розеточки, довго квітнуть і при цьому займають зовсім мало місця. Міні-сенполії славляться великою різноманітністю типів листя, а сучасні сорти радують величезною кількістю квітів, які часом приховують під собою саму рослину. Вам вони також подобаються, але ви не наважуєтесь їх придбати, бо не впевнені, чи справитесь з вирощуванням цих мініатюрок. Тоді запрошую до перегляду. Вітаю вас, мої підписники та гості каналу Вирощуємо фіалки. В цьому відео мова піде про особливості вирощування мініатюрних сортів. А також ми пройдемо всі етапи від вкорінення листа до квітучої розетки. Отож, особливості міні-сенполій не закінчуються маленькими розмірами. Зазвичай вони утворюють більше, ніж стандартні сорти, кількість листя. При цьому рослина здатна самостійно, без додаткових прийомів, формувати акуратну розеточку. Це відбувається за рахунок того, що листя, яке відростає, рівненько лягає один на одного ряд за рядом, немов утворюючи чудову мозаїку. Міні-сенполії ростуть і розвиваються швидше, ніж стандартні сорти. Посадивши лист у легку суміш, вже через 6 місяців ви зможете милуватися рясним цвітінням. Вони також відрізняються сильними квітконосами, які не лягають на листя. Ось подивіться, як солдатики. Відомі три різновиди мініатюрних сортів: напівмініфіалки, міні та мікромініатюрні види. Діаметр розетки у півміні сортів коливається в межах від 15 до 20 см. Якщо їх пересадити в більший горщик, вони можуть швидко перейти в категорію малий стандарт. Ось тут в мене напівміні. Ось ці сорти – це напівміні. І ось це приклад напівміні сорту. Це Лє Зоряне сяйво. Ось така розеточка від 15 до 20 см. Розетки міні-сортів в діаметрі не перевищують 15 см. Ось приклад, це Мініатюрка Jolly Victory. Ну, а ось це, я їх називаю сестрички, мініатюрки Petit Blanche і Petit Blerni. Ось такі мініатюрки. Діаметр розеток у мікрофіалок не більше 8 см, довжина листочків всього 0,6-1,2 см. Ці малюки найвибагливіші у догляді. У мене в колекції наразі мікрофіалок немає. Давайте трішки зупинимося на особливостях агротехніки мініатюрних сортів. Мініфіалкам необхідно трошки більше світла, ніж їх сестричкам-стандартам для звичайного росту. Оптимальна вологість повітря для сенполій, як і стандартних сортів, так і міні-сортів, в межах 50-70%, а температура близько 24 градусів. І такі умови бажано підтримувати протягом всього року. Протяг для сенполій завжди небажаний. Але якщо влітку з теплим вітерцем так-сяк можна миритися, то взимку холодне повітря буде для фіалок дуже згубним. Особливо, якщо ви вирощуєте свої міні-фіалочки на підвіконні. Що ж робити, щоб забезпечити провітрювання в кімнаті і при цьому створити рослинам максимально можливий комфорт? Вихід один – або прибрати фіалки з підвіконня під час провітрювання, ну або, як варіант, рослини можна накривати поліетиленовою плівкою. Для посадки мініатюрних сортів годяться ті ж самі суміші, які ми використовуємо для стандартних фіалок. У мене є відео про підбір ґрунтосумішей, тому кому цікаво, можете переглянути. Але нагадаю, що це має бути обов'язково верховий торф, в якому pH знаходиться в межах від 5,6 до 6. І крім того, в такий субстрат додають ще розпушувачі для покращення аерації. Важливо мати на увазі, що міні-фіалки більш чутливі до якості самого субстрату. Чому це важливо? Бо останнім часом саме до якості субстрату є багато питань. Міні-фіалкам потрібна регулярна пересадка, як правило, двічі на рік. І диктується це тим, що об'єм горщика, в якому ростуть наші міні-фіалочки, він малесенький. Міні-сенполії добре піддаються розмноженню. Потрібно лише розібратися в деяких тонкощах цього процесу. Як і стандартні сорти, найпоширеніший спосіб розмноження – це розмноження за допомогою листового черенка. Звичайно, для успішного розмноження передусім необхідно правильно вибрати лист. По можливості беруть із середнього ряду, але це аж ніяк не принципово.
Головне, коли ми вибираємо лист для розмноження, він повинен бути зелений, з хорошим тургором, механічно не пошкоджений. І ще важливо, щоб лист був взятий із здорової розетки. Ну ось я хочу розмножити ось цей сорт Лє Зоряне Сяйво. Тому я виберу два листочки для корінення. Як би вам не подобалося воно, такі листочки, де дуже мало зеленого, брати для розмноження не варто, тому що вони мають мало хлорофілу, гірше приживаються, дають меншу кількість діток. Тому листочки для корінення повинні мати достатню кількість зеленого кольору. Це стосується ряболистих сортів. Ось я вибрала два черенки. І ще один сортик. Я також хочу ставити листочки на розмноження. Один черенок буде і другий. Ось такі черенки будемо зараз вкорінювати. Найперше оновимо зріз, залишивши 1-1,5 см, і цих також. Для вкорінення черенків підходять будь-які ємкості. Це можуть бути стаканчики пластмасові, а можуть бути і горщики. Я вкорінюю листочки у стаканчиках об'ємом 80 мл. Набираємо. У мене субстракт із тертим пінопластом, він зволожений. Ну ось, садимо один листочок і другий. Міні, напівміні сорти я саджу в стаканчики по два листочки. Ось видно. І другий набираємо у стаканчик. Я набираю повний стакан і опускаємо черенок. Раз і два. Ось. Звичайно, ми обов'язково їх підписуємо і ставимо дату. Джолі Вікторі і Лє Зоряне Сяйво. Висаджені черенки я поміщаю у тепличку. Ставлю її у тепле місце і світле місце, але не на прямі сонячні промені. В тепличці вологе і тепле середовище буде сприяти вкоріненню листочків наших. І важливо при цьому не забувати регулярно її провітрювати і видаляти конденсат. Оптимальні умови для того, щоб ці живці вкоренилися, це температура 20-25 градусів і освітлення. Перші 2 тижні я ці листочки поливати не буду, тому що в цьому немає необхідності. А десь приблизно через 2 тижні треба дивитися, якщо цей субстракт просох, необхідно акуратно полити. І, звичайно, потрібно періодично спостерігати, чи появляються корінці, їх буде добре видно ось тут крізь стінки стаканчика. Тому, коли я бачу, що вже появилися корінці, такі листочки я із теплички виймаю. І вже поява діток відбувається у звичному середовищі. Але виймати раптово такі листочки також не варто, їх потрібно загартовувати, тобто періодично відкривати тепличку на певний період. І цей час, коли тепличка буде відкрита, потрібно постійно збільшувати. Перші дітки можуть з'явитися навіть через місяць, в деяких сортів трішки пізніше. Ось появляються ось такі малесенькі дітки. Так, хто не вирощував мініатюрних сортів, тому буде здаватися, що це дуже-дуже малесенькі. Не лякайтеся, вони швидко підростуть. Десь через 1,5 місяця ці дітки вже можна підживлювати слабким розчином добрива, яке містить азот. З часом ваші дітки будуть рости, ставати більші. Ось вже такі, вже не так страшно, правда? Вже красива маленька розеточка є. І десь через 3-3,5 місяці на дітках може бути вже 3-4 пари листя. І в цей час можна вже дітки відсаджувати від листа. Ось такі дітки, як тут, у крайній мірі одна, вже потребує пересадки і окремого стаканчика. Давайте попробуємо цю дітку відсадити. Обминаємо стаканчик. Так, ось дивіться. Тут є дуже малесенькі дітки і є одна більша. От якраз цю більшу я попробую зараз акуратно відділити. Ось дивіться, ці два листочки я поставлю, щоб вони далі давали діток. В той самий стаканчик на низ я підсипала свіжого субстрату. Трішки приминаємо. Ось дивіться, я посадила назад. Ось ці діточки маленькі, які були з боку стаканчика, тепер наверху, і вони підуть швидко в ріст. Ну, а ось цю дітку, ось так вона виглядає. Бачите, тут достатньо кількість листочків. Ми її садимо у стаканчик, такий самий, як використовували при вкоріненні. Щоб видно було.
Ось посадили дітку. Ось такі посаджені дітки дуже вразливі, тому я завжди при пересадці такі дітки також ставлю у тепличку. У сприятливих тепличних умовах температури і вологості у них дуже швидко появляться корінці, і тоді такі дітки можна ставити вже для вирощування у звичні умови. Як правило, у мене цей час триває до 2 тижнів. Я періодично дивлюсь тепличку, і там, якщо добре вже вкоренилася дітка, а видно буде такі молоденькі білі корінці у тепличці, тоді я такі дітки виймаю. Але знову ж таки перед тим не забуваємо про загартовування. Тепличку потрібно періодично відкривати, щоб наші рослини привикли до звичних умов вирощування. Далі дітки мініфіалок, звичайно, що ростуть у звичних умовах, ви їх доглядаєте, поливаєте, вони нарощують листочки, формують розеточку, збільшуються ось таким чином, стають більші. І коли вже дітки добре наростили кореневу систему, на цьому етапі я пересаджую їх у постійні горщики із переведенням на гнотовий полив. По великому рахунку, оцей стаканчик за об'ємом такий самий, як горщик діаметром 6 см. Ось. Єдине, що цей горщик трішки нижчий, але ширший по верхньому діаметру. Хтось скаже, а для чого? Відповідаю, стаканчик я саджу тому, що тут прозорі стінки і добре видно, як розвивається коренева система. А це дуже важливо. Чому потім у горщик? Ну, бо так мені виглядає презентабельніше у горщику. Тому я роблю так. Давайте ми ось цю фіалку, це лє прозрачний аметіст, пересадимо в горщик, закладемо гніт, і вона буде вже рости на гнотовому поливі. Ось коренева система. Я трішки обтрушу, закладаємо гніт. Я використовую ось такий капроновий шнур і підсипаємо торфу трішки свіжого.
Ось дивіться, ми посадили в горщик і заклали гніт. Далі дітка фіалочки росте, нарощує листя, ось вона стає більшою. Я хочу сказати, що для того, щоб вона росла і нарощувала розеточку, варто підживлювати добривом, де є азот. І згодом на фіалці починають з'являтися бутони. Ось так. Але якщо розеточка ще недостатньо сформована, невелика, вона не забезпечить повноцінне цвітіння. Якщо листя недостатнє, то бутони варто обірвати, бо для молодої і несформованої розетки це буде сильне виснаження. Я так і зроблю, я обірву ці бутони, залишу тільки один квітконос, тут їх аж 6. Чому залишу? Тому що в мене це сорт новий в колекції, і мені цікаво, які будуть квіти. А ось друга розетка – Лє фарфорова статуетка. Ось ця розеточка вже достатньо сформована. Тут є 1, 2, 3, навіть 4 ряди вже листочків. І така розетка забезпечить хороше і якісне цвітіння. Тобто ці квітконоси будуть рости і гарно квітнути. От для порівняння така розетка і ось така вже добре сформована. Але буває таке, що розеточка росте, а бутонів немає і немає. Тому для того, щоб наша фіалка викинула квітконоси, їй необхідно створити умови відповідні, додати довжину світлового дня до 14 годин. Ну і можна раз або двічі підживити фосфорним добривом. Ну і якщо появляються пасинки, їх також варто видалити. Для того, щоб ваші сенполії не переходили з розряду міні в розряд стандартів, необхідно дотримуватися умов їх вирощування. Змінюючи зовнішні умови та агротехніку, можна керувати їх ростом, їх величиною і цвітінням. Тобто, коли ми проводимо пересадку наших сенполій, використовуємо ті самі маленькі горщики. Якщо здійснити посадку в ємкості більшого діаметра, то і діаметр розетки збільшується, дещо сповільнюється зростання, Відсувається час цвітіння, оскільки рослина спочатку має освоїти весь об'єм горщика, наростити зелену масу і тільки тоді починається період цвітіння. Взагалі пересаджувати мініфіалки, я говорила, що варто двічі на рік, і найкраще це буде навесні і восени. Щодо горщиків, я покажу вам приклад. Ось в мене сорт Ле Нікіта. Він в мене росте у горщику сімка, тобто розетка набагато більша стала. І ще один сорт Н за любов. Також він росте в горщику сімка. Бачите, розетка досить-досить велика. Тому, якщо ви не хочете, щоб розетки ваших міні-сортів росли великими, варто використовувати менші горщики. Дотримання таких нехитрих правил забезпечить тривале життя цим чарівним малюкам, і вони неодмінно віддячать своєму власнику тривалим та чудовим цвітінням. Прокоментуйте, чи є у вас мініфіалки, чи, можливо, ви хочете їх собі придбати. Якщо виникли запитання, пишіть в коментарях, обов'язково дам відповідь. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Красивих розеточок і пишних букетиків. Давайте робити світ навколо нас красивішим. Зустрінемось!